Астрологічний прогноз щодо наступів Російської Федерації в травні 2024 року. До травня Марс один місяць знаходився в знакі зодіака Риби, і це створювало акцент на водних регіонах: Крим, Одеса, Херсон, на річці Дніпро. Марс виходить зі знака зодіака Риб в травні, це значить, що певний акцент на водних регіонах, він знижується, переходить більш на сухопутні регіони. Сонце означає центр уваги, і центр уваги прикутий не до Марса, не до наступів, а до інших планет, які пов'язані з ресурсами, а також мирними ініціативами. А в травні планети відходять від Сатурна, який означає системно щось організувати. І це означає, що не прогнозую системно, серйозно такого організованого наступу. Планета Марс в травні, вона буде в швидкому знакі зодіака Овін, але без сильної взаємодії з іншими планетами. Це означає, що можуть бути організовані якісь окремі наступальні дії і доволі сильні, але вони не системні і вони не будуть призводити до якоїсь системної зміни, бо системно означає Сатурн, він не в акценті. Марс, який не взаємодіє з іншими планетами в травні, він означає, що можуть бути сильні такі наступи, але вони хаотичні, тобто не системні. З 28 квітня по 5 травня планета Плутон, яка під час війни означає глобальне руйнування, а вона зупиниться, буде готуватися йти ретроградно. Це означає, наприкінці квітня, на початку травня зупиняються руйнівні плани, які були раніше, і починають уточнюватися плани, що ж руйнувати в соответствии з тою обстановкою, яка є. Тобто руйнівні вектори, які були взяті раніше, вони будуть стикатися, планета коли зупиняється, це готується йти в ретроград, це означає, що вона стикається з зовнішньою перешкодою. Тобто руйнівним силам буде поставлена перешкода, вочевидь, це американська допомога і інші чинники, і вони будуть шукати, що ж їм далі робити. До 15 травня разом з Марсом в знакі зодіака Овна войовничому знаходиться Меркурій. Це означає, що починаючи з 11 березня, поки Меркурій в Овні, то войовнича розмова. Тобто політики, вони висловлюють дуже такі войовничі тези, як вони будуть воювати. Це і Макрон, і Зеленський, і Путін, і інші. Але з 15 травня Меркурій виходить в Телець, і це значить, що висловлювання політиків, вони будуть стримані і не будуть такі агресивні, як раніше. Також з 15 травня, коли Марс залишиться один без аспектів знаків зодіака Овін, це означає, що він, Марс в Овні сильний, але він не вирішує якихось задач. До 15 травня, поки ще Меркурій теж в Овні, то Марс впливає на Меркурія, і це означає, що за допомогою військової сили намагаються вирішити якісь задачі.
як це було в березні, квітні і до середини травня. А з середини травня це значить, що військовий тиск, він не буде вирішувати якихось задач, він може бути сам по собі на якихось ділянках фронту, але це локальні, це можуть бути сильні бої, але вони локальні. Останні дні травня Юпітер переходить в знак зодіака Близнюки. Юпітер – планета амбіцій і масштабності. Вона сильна в Стрільці, а вона втрачає свою силу. Це означає, що політики будуть зменшувати амбіції і наближатись до реальності. І армійські плани, починаючи з кінця травня і червня, вони будуть зменшувати свої амбіції і наближатися ближче до реальності. Близнюки означає бути ближче до реальності і здувати щоки. Важливий військовий аспект травня – це можлива провокація Збройних сил України на якісь неадекватні дії в травні. Виклав цю інформацію в попередньому відео. В червні, відповідно, теж масштабного просування і серйозного захоплення українських територій не прогнозую. Акцент з червня зміщається на інформаційну війну, комунікації, спілкування між політиками і зменшення амбіцій всіх політиків і наближення їх до реальності. В березні і квітні, поки Марс знаходився в знакі зодіака Риби, а риби означає тікати, риби тікають в воді, коли до них підходиш, то це проявилось в війні, як багато людей виїжджало або боялося, чи прийдеться їм тікати, чи не прийдеться. А в травні Марс виходить з риб, це означає таке побоювання, що треба буде тікати, воно зменшиться, воно значно зменшиться. Тобто в травні менше людей покинуть свої домівки із-за війни, щоб кудись тікати. З 23 по 30 квітня запрошую бажаючих прийняти участь в нашому зборі на Збройні Сили України. Карти для донатів ті самі, що й минулих місяців. Запрошую бажаючих на прямий етер, який відбудеться в суботу, 27 квітня о 20-00 на моєму YouTube каналі. Дякую вам за увагу.